Доброго дня, мої шановні! Всім привіт з Миколаївщини! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Сьогодні 6 грудня. І я всіх вітаю з Днем Збройних сил України. Чому всіх? Тому що ми всі якимось чином дотичні до Збройних сил України. У когось там служать рідні, а хтось просто кожного дня допомагає їм і молиться за них. Наші рідненькі захисники і захисниці, низько вам вклоняємося і дякуємо за кожний день, за кожну хвилину нашого життя. Вітаємо вас із святом Божого благословіння. Нехай Господь оберігає та допомагає ангела-охоронця кожному із вас. А також ще сьогодні День Святого Миколая. Нехай Святий Миколай принесе нам мир і перемогу. Нехай Святий Миколай всі мрії кожного збуває. Тож, шановні мої, і святом вас! Ну, а сьогодні я висаджую свої цибулькові. Опять мені почнуть писати, що свято, а ти садиш. Вийшла після обід, коли вже в храмах закінчилося всі відправлення, всі молитви. Не знаю. Завжди наші бабусі, дідусі говорили, що працювати – це не гріх. А у нас по прогнозу стоять цілий тиждень дощі. Тож я спішу, поки отака сьогодні гарна погода. У нас вечором йшов дощ, потім цілу ніч йшов отакий невеличкий сніжок. Зараз він уже тане, тому що вночі було -2, а зараз по обіді вже +2. Все розтає. І на вечір у нас стоїть уже дощ, і цілий тиждень у нас дощова погода. Тож вчора получила свої цибульки від Флоріум і спішу їх висадити. Ось дивіться, у мене ще квітнуть квіти під снігом, ротики. Ну, хризантеми деякі обрізала, а деякі ось такі вже мають негарний вигляд, тому що їх вже поморозило дуже крепко. А очітки наші, кам'яні троянди, бересклети, гвоздички, он стахіс, вічно-зелені, виглядають дуже гарно, зелено.
Ну що ж, показую вам, де поробила ямки і де буду висаджувати. А також на прикладі декількох ямок ще раз покажу, як я саджаю. Ось уже зробила ямки, от, і поклала пакетики. Тут будуть лілії. Отут три лілії. Тут, де я викопувала троянду, я посадю, ну, не геть з краю, ну, ближче до краю лілії, а там будуть ще якісь рослинки. Тут у мене оцей квітник повністю із ліліями. Ну, не тільки з ліліями, але в основному тут дуже багато є посаджено лілій. Також сюди саджу 5 цибулин лілій. Отам зверху ота лілія гігант. Ну, а тут більш низькі лілії, які мають метр 80 сантиметрів, от нижче. Там он з того краю барбариса, он коло лілії лікарської буде тигрова лілія. Також ще отам от, буде аліум. У мене з цього краю, отут біля бересклету є аліум. Ось, отут біля цього бересклета є аліум. Ну і також ось через метра півтора буде з цього краю, також буде аліум. От. Отак виглядають на сьогодні. Я вже порізала троянди, як ви бачите. Троянди вже порізані. Я вам казала, що спішу висвободити собі на весну час. Так як ви бачили, що в мене дуже-дуже багато насіння, яке потрібно буде висівати. Мультифлору я не обрізала, а корейки хризантеми порізала. Ну, там он ще одна хризантемка квітне. Ось. Пізня. Ось так виглядає чабрець, він вічно зелений. Очітки, бачите, які яскраві вже робляться. На весну вони будуть триколор, це триколор. Ось, як ви бачите, мультифлора у мене не обрізана. Ще морозці не обрізала. Ну, а ця ось хризантема вже обморожена, ну, ще не зрізала її. От. Керія, бачите, яка. Навесні буду її трохи підрізати. Ще ось не дорізала деякі рослини, на все не вистачає часу. Ну, а отак ось зрізала троянди і підсипала їх перегноєм. От. Ще деякі рослини буду підсипати, ну, все поступово. У нас йде 0 вночі, але плюс вдень. Дивіться, як дуже сильно набухли бруньки у бузка. Не дуже це є добре.
Ну, надіємося, що все буде з нею гаразд. Наперсянка ось така ось під снігу зелена. І це також аліуми чи цибульки декоративні. Бачите? Отак дуже гарно виглядає бадан під снігом. Бачите? Отакий красунчик. Ну, юка прикрашає ще садочок. Тут у мене навіть ще рудбекія, бачите? Ще не зовсім відквітла. Квітує під снігом. Ну і мальва, ротики. Все ще зеленіє. Отак. Оце такі дуже великі куртинки мускарі повиходили. І там також голландські іриси вон з-під сніга повиходили. Тут ось ще навіть троянди під снігом. Ну, там я пообрізала їх, тому їх немає. Ну, ось такі справи. Отаке ось сіре-сіре затягнуте небо у нас на сьогодні. Цинерарія, яка срібляста ще й під сніжком. І ешольція, бачите, не морози її. Сантоліна, флокс шилоподібний, кніфофія і лілія лікарська. Все зеленіє. Ну, а тут ось очітки. Очітки і чебрець. Отак зеленіє. Ну, ось такий вигляд має мій грудневий квітничок чи квітнички. Отака ось гірка. Ну що, йдемо саджати. Буду показувати вам, як саджаю. Хоча вже я багато разів показувала це, ну покажу ще раз. От. Ідемо. Ну, не знаю, отак засипала листям. Це Віста Бабельгум. Тут петунія, і тут петунія, і ротики, і там вон ротики. Бачите, ось тече у нас водичка, все капає, розтає. Ну що, мої дорогенькі, тут ось буду саджати, отут під виноградом, в цьому маленькому квітничку, буду саджати арум.
Сказали, що її треба на півтінь. Дівчатка мені допомагають, підказують, хто вже має такі рослинки, за що вам сильно дякую. Ну, ось так. Кладу перегній, кладу трішки добрива і кладу пісок. Все перемішую і саджаю ось тут корінці, значить вниз і отак іншу. Отак дві бульбочки. Саджаємо на три величини. Цибулинки чи бульбочки. Вони там десь по сантиметра півтора, значить десь 3 сантиметра ми закладаємо. Бачите, в нас зовсім не мерзша земля, вона пухка, зверху тільки трошки сніжку, вона волога. Все, присипали, глибоко не садимо. І що ще я буду робити? Я буду засипати, мульчувати опилками свої посадки. Все, сантиметра 5. От. Все посадила. І так буду саджати геть усі. Не буду затримувати ваш час. Всім бажаю всього-всього самого найкращого. Ще раз усіх вітаю із сьогоднішніми святами. Бажаю здоров'я міцного, Божої опіки, благодаті і найголовніше миру нам всім. Ну, до зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових відео!